На вулиці нарешті справжня зима з купою снігу, льоду, холоду і води. Від цього бігові тренування явно не стають краще, бо, по-перше, холодно, по-друге, мокро, по-третє, слизько. Але вихід є. Сьогодні на огляді неймовірно круті кроси від SAUCONY, називаються вони Aura Trail. І сьогодні ми розберемось, чого вони самі круті для трейлранінгу, для бігу взимку і для новачків, які тільки починають тренуватись. Все, що можна про них розказати, я сьогодні вам розкажу, тож сідайте зручніше, ставте лайк цьому відео і поїхали розбиратись в цих кросівках. Ну а поки ми не почали, нагадаю, що спонсором цього випуску, як і всіх попередніх оглядів кросівок, які ви можете подивитися на нашому каналі, є магазин Arena Store. І крім того, що він дозволяє нам знімати круті огляди, в кожному огляді ми розігруємо саме таку пару взуття. Для того, щоб взяти участь в розіграші, додивись відос до кінця та дізнайся дуже прості умови, щоб виграти нереально круті кроси, які ніколи не промокають. Для початку розберемось, якими властивостями мають бути наділені кросівки, які будуть просто ідеальні для бігу по снігу, льоду, холоду та мокрій погоді. Ну, по-перше, вони мають мати в собі дуже виражений протектор. На трейлових кросівках майже на всіх він досить яскравий і тут також. При цьому хочу відмітити, що він тут не занадто потужний. Тобто інколи в трейлових кросівках в мене є декілька пар таких, яких прям величезні такі, ну не шипи, але дуже схожі на шипи, що створює певний дискомфорт при бігу по асфальту. Тобто, коли ми бігаємо взимку, зазвичай є такі моменти, коли сніг, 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 а потім треба вибігти на, ну, наприклад, на велодоріжку, яка почищена. І ось коли оці шипи і оцей протектор зависокий, воно викликає масу стресу, бо воно так аж прям цокає по асфальту, і в них підходить бігати тільки конкретно по снігу або по бруду. В цій моделі в SAUCONY Aura Gore-Tex ви не будете відчувати такого, як я описав, проблемного місця, бо протектор є, він виражений, він буде добре чіплятись за сніг та льод, але при цьому він не занадто виражений, що мені особисто дуже подобається в цих кросівках. Це перше. Друге, вони мають зберігати ноги в теплі та сухими. За це в конкретно моделі Aura Gore-Tex відповідає оте слово Gore-Tex. Отака в них буде така картоночка лежати. Що це означає? Це означає, що верх цих кросівок створений з мембрани Gore-Tex. Про це ми якось знімемо окремий ролик і покажемо різниці між Gore-Tex і RunShield, які є двома технологіями, які використовуються в бренді SAUCONY для того, щоб забезпечувати вашим ногам сухість. Якщо вам це цікаво, напишіть, до речі, про це в коментарі. В цих кросах, поки ви не забіжите в калюжу, яка вища, ніж оці бортики, і туди не затече вода, вони будуть сухі і теплі. Це другий критерій, який однозначно має бути присутній в зимових кросах, якщо ви плануєте бігати в погану погоду. Щоб показати, наскільки вони реально не промокають, я заліз в ванну і засуну їх прямо під кран з водою, і далі перевіримо, чи намокли ті кроси.
Я думаю, що достатньо. Думаю, що достатньо для мене. Це завжди якась магія, коли ти засовуєш щось під воду, а воно сухе. Ось ця устілка, як бачите, вона повністю суха. Ну і навіть якщо, напевно, ще потримати, все одно буде сухо, бо зараз взагалі нема жодної краплі води всередині. Це свідчить про те, що якщо ви не будете ходити по річці по коліна у воді, то скоріш за все, що ваші ноги лишаться сухими, як ось зараз, хоча ми поставили під воду і протримали багато-багато секунд. Тож можете бути впевнені, вони не намокнуть. Третій критерій для кросівок, які призначені бігати по снігу, льоду та бруду, це вони мають бути не світлі і не яскраві. Та я знаю, що всі люблять яскраві кольори, але це не той формат. Якщо будете бігати по тротуарах, які будуть напісочені або на цими хімією наповнений той сніг, бігати в бруді і так далі, то ви просто постійно будете прати ті мембранні кросівки, що дуже погано впливає на здібності гортексу працювати як мембрана. Відповідно, кроси для трейлів, на мою особисту думку, як не супер трейлранера, бо я все ж таки віддаю перевагу асфальту і чистим поверхням, але на мою думку такого собі трейлранера, вони мають бути темні. І тут ми переходимо до дизайну цих кросівок. Він дуже класичний, дуже мінімалістичний, він майже повністю чорний з сірим. Тут є така вставочка, яка буде захищати ваші ноги в горах, де буде каміння і всяке подібне. Якщо ви будете спотикатись об них, це буде захищати ваші пальці, як на, в принципі, і всіх класних кросівках для трейлів. І, в принципі, то по дизайну і все. Тут є логотипчик Team404. <laughs> Тут є логотипчик Saucony, звісно ж, написана назва моделі. З дизайну хочу відмітити дуже зручну ту петельку, яка дозволяє взувати дуже зручно це взуття. Інколи на кросах бувають такі маленькі петельки, які, ну, за них не потягнути. Тут прям вона, по-перше, велика, що туди легко пролізає палець, а по-друге, вона дозволяє ну, досить сильно потягнути, і за це вам нічого не буде. Так само, як і на язичку. Поїхали далі. Стосовно розмірів цих кросівок, я собі обрав 29 см, і, в принципі, всі кросівки Saucony в мене також 29 см. Чому важливо в трейлових кросівках брати собі саме свій розмір? Якщо у вас буде воно хоча б трошки тіліпатись і ви будете бігти згори, дуже розповсюджена проблема для трейлранерів-початківців, які починають бігати вниз, ваша стопа буде зсуватись туди вперед, і ваші нігті будуть битись об оцей край кросівок і, ну, інколи навіть в кров можуть розбиватись. Коли ми кажемо про кросівки для трейлів, їх не треба брати занадто великими, їх треба брати рівно такі, як вам зручно. Тому, згідно мого власного досвіду, тут я вгадав ідеально, не міряючи 29 см, 45 розмір, це саме такий, як я собі обирав тріумфи, спіди і всі інші бігові Saucony в мене однакового розміру, тому вони не маломірять, вони комфортні.
Мене часто питають, що тебе дратує в трейлових кросівках. То прикол, ніхто мене так не питає, але якщо б ви мене таке питали, то я б вам розповів, що мене дратує те, що вони такі всі дубові. Трейлові кросівки неможливо носити, тому я їх не ношу, крім екстрених ситуацій. Бо мені дуже важлива оця чуйність підошви, як вона пружньо так відштовхує тебе і так далі. Тому дуже важливо розуміти, що трейлові кросівки використовуються виключно для трейлів або для снігу, або для льоду. По асфальту ви будете все ж таки відчувати певний дискомфорт від того, що підошва створена настільки тверда, настільки, щоб вона могла компенсувати каміння і всякі різні речі, на які ви будете наступати. Відповідно, неможливо створити одночасно і м'яку комфортну підошву, і підошву, яка буде витримувати екстремальне навантаження в плані каміння, якихось гострих предметів тощо. В цій конкретній моделі мене це не дратує. Я в них побігав буквально один раз, але отакого страждання від жорсткості я не відчував. Тим не менш, на кожен день прям не знаю. Бо, скоріш за все, що кожен день по грязюці та по снігу не знаю. По снігу, напевно, що так, бо сніг сам по собі буде амортизувати і буде нормально. По асфальту я б не радив взагалі бігати по асфальту в трейлових кросівках. Поговоримо трошки про ресурс для таких кросівок. Через те, що вони мають дуже жорстку подошву, яка буде компенсувати всі нерівності, каміння і оце все, вони, в принципі, без супер екстремальних навантажень, якщо ми їх думаємо, що купуємо під сніг, льод і так далі, скоріш за все, що їх вистачить на декілька сезонів, бо ресурсу в таких кросівках, як в нас на огляді сьогодні, приблизно 700-800 кілометрів. Для декого навіть може бути і 1000. Це дуже-дуже міцні кроси. Так, відповідно, давайте прикинемо. Якщо зими в нас 3 місяці, ну хай буде 4. Така зима, як зараз, в нас буде зими 2 місяці, наприклад. 2 місяці це, ну, в гарному випадку людина побігає тренувань, ну давайте порахуємо, що ви бігаєте прям багато, наприклад, 400 кілометрів на місяць. 2 місяці це 800, ну будемо відверті, всі 800 по снігу, по глибокому, по слизькому ви бігати не будете. Навіть якщо уявити, що кожне четверте тренування буде в цих кросівках по слизькій поверхні, то це десь 200 кілометрів на рік, і відповідно вам вистачить на 3-4 роки. Тому мати їх єдиною парою взуття категорично ні. Але мати їх парою взуття, яка гарантує вам комфортні умови для того, щоб вийти в сніг, або в дощ, або в льод, або в бруд якийсь і почувати себе ідеально, я прямо дуже раджу. Тому посилання під відео я на них лишаю, замовляйте все в Arena Store і використовуйте промокод, який також я лишу під цим відео для того, щоб отримувати знижку на отакі круті кроси від нашого спонсора. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки і перейдемо до розіграшу. В підсумку, які плюси? По-перше, вони не промакають. По-друге, ви не будете бігати і підслизатись на снігу та льоді. І по-третє, їх не треба буде прати щодня. Це, в принципі, найголовніше, що потрібно мати в трейлових зимових кросівках, якими і є SAUCONY Aura Trail Версії Gore-Tex. Те, що вони Gore-Tex, робить їх трошки дорожче, ніж звичайні кросівки, і так ми плавно перейдемо до мінусів. Які мінуси, крім того, що вони коштують суттєвих грошей? Вони для декого мінусами будуть сприйматися те, що вони темні або чорні, сірі, не знаю. Це питання смаку, але, як на мене, на зиму або на бруд це прям ідеальний варіант. Тому для мене це плюс, а не мінус. Далі, стосовно жорсткості, вони все ж таки мають певну жорсткість підошви, і по асфальту ви все ж таки будете не ідеально себе відчувати, при цьому, що вони з трейлових кросівок одні з найкращих, але порівнювати їх з тріумфами або спідами, або ще якимось кросівками, які прям легенькі, м'якенькі і комфортні, не можна. Ну і третій мінус, то їхня вага. Вона, звісно ж, мінус в порівнянні з нетрейловими кросівками, але тим не менш, прям щоб дуже швидко бігати в них прискорення, там якісь фантастичні ставити рекорди, напевно, що ні. Напевно, для цього треба обрати іншу пару взуття. В нас вже є декілька відосів на каналі, але головне, подивіться ось це відео, де я розповідаю, за якими принципами взагалі варто обирати собі кросівки. І якщо ви його дивились, то ви знаєте, що є головний принцип з пронацією та супінацією. Пронація – це коли стопа завалюється ось сюди всередину. Супінація – це коли завалюється ось сюди назовні. Тож, якщо ви маєте виражену пронацію або виражену супінацію, фактично в трейловому взутті це ні на що не буде впливати, бо вони так зроблені, що дійсно щільно будуть тримати вашу стопу і забезпечувати її стабільне положення в будь-якій площині. Це зроблено для того, щоб куди б ви не поставили ногу, вона нікуди у вас не поділася. Тому, в принципі, з будь-якою пронацією можна обрати саме ці кроси для от такого формату, коли взимку випав сніг і вам потрібно бігати своє тренування. Що ж, розіграш. Для того, щоб взяти участь в розіграші, треба виконати дуже прості умови. По-перше, поставте лайк цьому відео, якщо ви цього ще не зробили, це дуже дивно, але вже варто поставити. По-друге, напишіть будь-який коментар під цим відео довжиною 8 або більше слів. По-третє, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити результати розіграшу і точно дізнатися, чи виграли ви SAUCONY AURA TR версії Gore-Tex. В минулому огляді кросівок ми також проводили розіграш, і ось цей коментар переміг та забирає собі безкоштовну пару взуття від нашого спонсору Arena Store. Що ж, сьогодні ми дізналися, для кого і для яких ситуацій ідеально підійдуть саме ці кросівки. Вважаю, що вони мають жити в кожного бігуна вдома, не використовуватись кожного дня, але дуже класно, якщо вони будуть в вашому такому кросівковому арсеналі. Якщо вам було корисно та цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал, щоб бачити більше оглядів спортивних кросівок різних моделей і версій. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Побачимось в наступних оглядах.